Історичних максимумів досяг ринок США у п'ятницю. Інвестори очікують на скорочення процентних ставок Федеральною резервною системою та публікацію високих прибутків корпорацій. Акції технологічних компаній принесли приріст на початку року. Так, індекс S and P п'ятсот зріс на одну цілу дві десятих відсотка до позначки чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять базисних пунктів. Востаннє такі високі значення, зокрема чотири тисячі сімсот дев'яносто шість базисних пунктів, були ще в січні дві тисячі двадцять другого року, ще до того, як регулятор почав боротися з високою інфляцією. Промисловий індекс Dow Jones Industrial Average, в свою чергу, теж встановив нові рекорди, піднявшись на чотириста пунктів або на одну цілу одну десяту відсотка. Він досяг другого рекордного рівня з грудня дві тисячі двадцять третього року. NASDAQ Composite піднявся на одну цілу сім десятих відсотка. Протягом останніх двох років відбувся найшвидший темп підвищення процентних ставок регулятором за останні сорок років. Оскільки інфляція зараз поступово повертається до цільового рівня два відсотки, увага інвесторів зосереджена на тому, коли Федеральна резервна система почне знижувати процентні ставки. У п'ятницю інвесторів дуже підбадьорив звіт Мічиганського університету, в якому йдеться про те, що настрої серед споживачів Сполучених Штатів Америки покращуються, вони знаходяться на найвищому рівні з липня дві тисячі двадцять першого року. Споживчі витрати зараз становлять приблизно дві третини усієї економічної активності. Nvidia, Microsoft, Apple встановили нові рекорди. Компанія Nvidia і Microsoft стали лідерами у розвитку штучного інтелекту. У той час, як компанія Apple вперше за дванадцять років обігнала свого конкурента у виробництві і продажах смартфонів Samsung. Так, компанія Apple продала двісті тридцять чотири цілих шість десятих мільйона смартфонів і посіла двадцять цілих одну десяту відсотка світового ринку, у той час як компанія Samsung продала лише на двісті двадцять шість цілих шість десятих мільйона з долею ринку дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. А як же справи у нашого фонду на біткоін? десять спотових фондів на біткоін лише за перші шість днів торгів на біржі привабили інвестицій на суму більш ніж шістнадцять цілих шість десятих мільярди доларів за ринковими даними від FactSet та Dow Jones. Високий попит від приватних інвесторів та великих гравців ринку, організацій, таких як пенсійні фонди, інші фонди, великі брокери тощо, які не могли раніше напряму інвестувати у біткоін через законодавчі обмеження, зараз вони можуть це робити за допомогою спотових біржових фондів на біткоін, оминаючи обмеження. Виходить, попит на криптовалюту збільшується, зокрема на біткоін, а таким чином і повинна в майбутньому збільшуватись і ціна на біткоін. Однак E T F на біткоін від Grayscale стикнувся з відтоком. сі і о компанії, головний виконавчий директор Майкл Соненшейн, розповів в інтерв'ю сі ен бі сі про те, що більшість схвалених спотових E T F на біткоін не виживе. Комісія на фонд на біткоін від Grayscale становить одну цілу п'ять десятих відсотка, у той час як комісії компаній-конкурентів на спотові фонди на біткоін знаходяться в діапазоні від нуль цілих дві десятих до нуль цілих чотири десятих відсотка. І головний виконавчий директор Grayscale говорить про те, що інші компанії встановлюють наднизькі комісії для того, щоб привабити більше інвестицій до своїх фондів. До того ж, вони не мають ніякої історії фінансової звітності. У той час, як компанія Grayscale, фонд Grayscale – це найбільший фонд на біткоін, більш ніж двадцять п'ять мільярдів доларів активів в її управлінні. І окрім того, він має успішну десятирічну історію, а також має диверсифіковану базу інвесторів. Водночас інші великі компанії залучають активи до нещодавно запущених біткоін-фондів. Так, через тиждень після запуску спотових E T F на біткоін серед усіх компаній, які запустили ці фонди на біткоін, лідирує гігант BlackRock. Інвестори порівнюють групу подібних фондів на біткоін, які були випущені в один і той самий день одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і роблять свій вибір в більшості випадків на користь BlackRock. Фонд на біткоін від BlackRock привабив уже більше одного мільярду доларів інвестицій, незважаючи на те, що умови запуску цих фондів на біткоін у всіх компаній були однаковими. Що ж на нас чекає цього тижня? А ми з вами очікуємо вихід звітності багатьох всесвітньо відомих компаній, таких як Johnson енд Johnson, Verizon, Lockheed Martin, Netflix, I B M, Tesla, Visa, Intel, Colgate-Palmolive, American Express та багато інших. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі усіх фінансових новин ринку. Я вам дякую за увагу, ставте вподобання, пишіть свої коментарі. До наступної зустрічі!